Так, підійшов я до поля, де була соя сорту Мустанг, і декілька слів про неї. Як бачимо, також зріз получився, е, ну, бажає за собою кращого, також були певні труднощі. Ну, мені здається, мені здається, можна було дещо краще, але е, досить волого було і все ж таки жаточка горнула. Горнула земельку, цим самим змушувала зупинятися. То що про цю сою? Для цієї сої сімдесяте міжряддя виглядало досить непогане. Протягом всієї вегетації воно закрите, і після того, як соя завершила вегетацію, також міжряддя здавалося досить таки зайнятим, все нормально. Але чомусь, не знаю чому, так склалося, що суттєво по врожайності різниці я не помітив між нашою соєю і мустангом. Тобто ті самі проходи комбайна, те саме коло і бункер, в принципі, показував або, або те саме, або, можливо, можливо, навіть чуть-чуть менше, ну теж все орієнтовно. Е, тому для цієї сої я також поки що е, позначив врожайність двадцять п'ять центнерів. Прийде час до реалізації, я її більш детальніше зважу і, в принципі, також постараюсь зняти відео, е, щоб вказати, яка була тут врожайність. Попередником тут була пшениця, на нашій сої була попередник соя класична, тому між собою вони мають різні попередники. І що ще можна додати? Молотилася ця соя, в принципі, непогано, але вона дещо вища за нашу, то кріплення нижнього боба на ній вище. Тобто, от бачимо високий зріз, і все, в принципі, де-не-де трапляються, ну, от по одному бобику. Ось один бобик, наприклад, не так, як на нашій при цьому самому зрізі. На нашій набагато більше. Також зернячко, в принципі, на вигляд е, нормальне, нічого такого поганого не бачу. І якби чуть-чуть нижче, нижче зрізали, то взагалі б питань не було б, ми б зібрали всі боби. А так, на деяких проходах поодиноко, по одному бобику там е, залишалося. Ось трошки отак виходило, тобто раз, і бачимо, от ніби й нормально, поле більш-менш, а все одно десь вхопило земельки і отак нагорнуло, і приходилось зупинятися, піднімати жатку. Ну, тут нічого такого не скажу, адже навиків ще мало. Всього-навсього другий сезон комбайнуємо. Гадаю, що з гектарами, з гектарами ми будемо робити цю справу набагато якісніше.
І для порівняння той сезон, який був набагато сухіший, то зріз виходив набагато краще. В цьому сезоні більше вологи, то були певні труднощі. Бачимо, от по полю навіть залишились такі рослинки, там де зівали за зрізом, трошечки пропускали і вже, вже не поверталися назад. Тому на сьогодні, на сьогодні така ситуація у нас на полях. Залишилось зібрати кукурузку, чекаємо більш-менш гарної погоди, міряємо вологість і будемо молотити. Поки що всім дякую за увагу. Будемо щось робити, буду щось, спробую щось зазняти цікаве. Все, всім до зустрічі, всім погоди, щоб зміг зібрати гарні врожаї кожен.